п'ятого грудня з нагоди Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України у сесійній залі міської ради відбулась зустріч міського голови. Почесними гостями урочистого заходу стали військовослужбовці та представники громадських та благодійних організацій, що займаються волонтерською діяльністю. Міський голова Ольга Попенко подякувала та нагородила грамотами всіх, хто робить усе можливе, аби наблизити бажану для усіх українців перемогу.
Без перебільшення треба сказати, що це день справжніх героїв. Бо волонтери, як і наші захисники, рятують життя, допомагають тим, хто потребує такої допомоги, дарують свою любов, теплоту. За останні роки волонтерський рух охопив усю країну нашу, бо в нашій державі йде війна. І, звичайно, що сьогодні найтепліші слова вдячності ми будемо говорити кожному волонтеру. І впевнені в тому, що сьогодні найтепліші слова вдячності волонтерам говорять наші захисники, бо вони знають, що, ризикуючи своїм життям, волонтери доставляють на передову все, що потрібно для нашої перемоги, для нашої боротьби. І, мабуть, таки не даремно, що День, Міжнародний день волонтера і День Збройних сил України у календарі стоять поряд. Бо завтра, шостого грудня, наша держава буде відзначати День народження своїх Збройних сил. Це день героїчних, відважних, мужніх воїнів, воїнів, які люблять свою батьківщину, які віддані своїй батьківщині. І сьогодні я буду від усієї громади вам усім дякувати, низько вклонятися за роботу волонтерську. Буду дякувати всім Збройним силам України, всім нашим захисникам, бо саме завдяки вам, вашому героїзму, вашій мужності ми маємо сьогодні зустрічатися, спілкуватися, обговорити важливі питання. Тому доземний уклін усім вам і вашій, о, вашому обличчі усім Збройним силам, усім захисникам, усім волонтерам. Нехай Боженька кожного з вас оберігає, оберігає ваші родини. Слава нашим героям, слава Збройним силам України, слава неньці Україні!
У цей найважчий для батьківщини час військові віддано стали на шляху агресора. Своєю сміливістю, стійкістю і професіоналізмом ламають ворожі плани та ціною власного здоров'я продовжують виборювати свободу для українців. Разом з цим слід відмітити і численні волонтерські заходи, що спрямовані на надання всебічної допомоги українському війську та усім постраждалим.
Міська рада визнала, визнала наш підрозділ, який приходить на допомогу. І я так вважаю, що це дуже добре, що колектив дійсно працює, працює в напрямку, в позитивному напрямку, надає допомогу своєчасно. Це і пожежі, і аварії, і На, на даний час це вивільнення із снігового полону людей, які потрапляють е, в ці надзвичайні події. Отже, за це я вважаю, що це дуже добре, що міська рада визначила наш колектив нагородити. Це дуже приємно, це гордість для нашого колективу.
Найменші прилучани також не є винятком. Аби допомогти нашим захисникам, заклади освіти беруть участь у волонтерській діяльності. Плетуть сітки, виготовляють обереги, проводять благодійні ярмарки та передають кошти на потреби Збройних сил України. Тож сьогодні на урочистому заході відмітили особливу старанність деяких ліцеїв міста Прилук, дитячої юнацької спортивної школи та Центру творчості дітей та юнацтва. Окремо почесними грамотами були нагороджені три колективи комунальних закладів – Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж, Прилуцький технічний фаховий коледж та Прилуцький професійний ліцей.
Наші студенти дуже добре розуміють, що волонтер – це дуже відповідальна місія, відповідальна і важка. Вони дуже радо підхоплюють кожну ініціативу, долучаються до виготовлення окопних свічок, плетуть маскувальні сітки та ківера, долучаються до збору медикаментів, теплих речей, продуктів харчування нашим оборонцям. Волонтер у перекладі означає добровільний. Це та людина, яка добровільно віддає свою силу, своє вміння, а інколи і своє здоров'я заради однієї мети – заради перемоги.
Саме свято було засновано ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Цьогоріч Україна вже вдруге відзначає ці важливі дати під канонаду сирен, ракетних обстрілів та активних бойових дій в час повномасштабного вторгнення до нашої країни. З перших днів війни прилучани об'єднались у спільному прагненні допомогти один одному та нашим захисникам. Сьогодні цей волонтерський рух ще міцніше об'єднує нас в одну велику українську родину, яка вірить у майбутнє і є нездоланною.
Ти твориш добро, даруючи радість усім. Ти ділишся щастям і серцем своїм. Ти твориш добро, даруєш надію. Ти твориш любов, ти здійснюєш мрію. Ти рук не опустиш, ти йдеш до мети. Щаслива дитина, щасливий і ти. З дитячих сердець погане ти стер. Ти добра людина, ти волонтер. Саме ви сьогодні надійна опора для наших захисників, лікарів і людей, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми дякуємо вам.